Що робити? Куди передавати показники? Куди і що сплачувати? Ну чому такі суми?
АТ «Полтавагаз» – оператор газорозподільної системи. Ми забезпечуємо доставку газу до ваших домівок. Ми обслуговуємо газові мережі, а також приймаємо показники лічильників газу.
Я ж передавав показники, чому така сума?
Якщо ви забули передати показники або зробили це пізніше, компанія самостійно формує спожитий обсяг на основі планового місячного споживання газу, тому суми в платіжках можуть відрізнятися від ваших розрахунків. Які можуть бути причини появи боргів? Неправильно передані показники лічильника, помилка в цифрах або в номері особового рахунку, несвоєчасна передача даних. Оператор ГРМ використовує розрахунковий, прогнозний, а не фактичний обсяг газу. Неоплачені рахунки, просрочена оплата призводить до боргу. Як не переплачувати за спожитий газ? При передачі показників вказуйте особовий рахунок АТ «Полтавагаз». Передавайте фактичні показники лічильника щомісяця з 1 по 5 число. Перевіряйте свої платіжки та звіряйте дані з вашим лічильником. Оплачуйте рахунки вчасно, щоб уникнути розбіжностей у нарахуваннях до 20 числа місяця, в якому надається послуга. Контролюйте своє споживання газу. Передати показники можна через сайт, особистий кабінет, SMS за номером телефону, Viber-бот та кол-центр. Передавайте показники вчасно, перевіряйте платіжки та оплачуйте рахунки без затримок. Це допоможе уникнути зайвих нарахувань та зробить розрахунки прозорими.
Дійсно, так набагато краще.
АТ «Полтавагаз» – ваш надійний оператор газорозподільної системи.